Такі умови життя неприпустимі. Про жахіття в центрі міста Юлія Настенко.
Ось так у смітті та смороді вимушені жити мешканці одного із будинків на вулиці Горького. Ксенія бідкається, вікна її квартири виходять прямо на сміттєзвалище під оселею. Каже, хвилюється за життя сина, якому немає ще й року.
Вынуждены, к сожалению, э, дышать тем запахом, который издается из мусорки. Вынуждены собирать у себя в доме мухи, которые прилетают, потому что, ну, соответственно, заводятся.
Сусіди дівчини підтверджують, будівельне сміття сюди приносять мало не зі всієї округи. У людей вже просто не вистачає цензурних слів, аби описати це жахіття.
Вот почему возле нашего дома это все делается? Вот почему? Чья-то школа мусор выносит, тем более там мусорка рядом, вот, вот за этим домом. Чё, почему в этом дворе ще не срач?
Люди кажуть, не раз зверталися до свого ЖЕКу, аби сміття вивезли. Проте там лише годують обіцянками. Нам же взагалі сказали, що мешканці цього будинку самі відмовилися від такого роду послуг.
По тарифу получается один раз в ме- один раз в неделю убирается территория. То есть многие дома говорят, раз в неделю нас не устраивает, мы сами выходим, убираем, не начисляйте. Вот в таких домах мы учитывали при расчете тарифов, мы просто эту статью исключали.
Тож мешканцям залишається знову писати заяву до комунальників про вивіз сміття. Проте за справу ті візьмуться, лише якщо таке рішення затвердить виконком. Юлія Настенко, Олександр Сорбат. Новини С Т С.